Іван Іванович. Добрий день.
Доброго дня.
Секундочку, можна вас? Чекайте, будь ласка, секунду.
Він зайшов в шкаф. Він зайшов в шкаф.
А там двері є.
І виходить із шкафа. А як ви так в шкафу?
Як ви? Заберіть, будь ласка.
А що, ви були в шкафу?
Ні, я не був шкафу. Я в кабінеті.
А ми вас чекали так довго. А чого вас не було так довго?
Ну, у мене є особисті питання, які я не міг скорше вирішити.
А це ж робочий час, які особисті питання?
Да. То по роботі.
Так по роботі чи особисті?
Ні, по роботі.
По роботі.
Слухаю.
Ви знаєте, ми тут уже багато часу не можемо вирішити просте питання. У вас на роботі нікого нема. А чого ваших підлеглих нема на роботі?
Чому немає?
Жодного слідчого нема.
Кажіть, що вам треба?
Скажіть, будь ласка, чого нікого нема на роботі у вас?
Кого немає?
Слідчих нема, ні одного слідчого.
Нікого нема. Начальника слідства нема, слідчих жодного нема.
Як я почую?
Чого нікого нема на роботі? Ви не керуєте цим колективом?
Керуємо.
Ну, погано керуєте, їх нема на роботі, вони не ходять на роботу. Ми тут багато вже часу провели, декілька годин. Ви заплатите їм за сьогоднішній день? В табелі нарисуєте вісімки?
Табель рисує наша фінчасть.
Фінчасть. А де вона розташована? В Мукачеві?
В управлінні.
Мукачеві, да? Тобто, в Ужгороді сидять, рисують їм вісімки.
Нет, в Ужгороді.
Ми зараз складемо акт, що у вас на роботі не було нікого, крім вашого заступника і чергової частини.
Добре.
Тому що якщо вони за сьогоднішній день отримують зарплату, це буде несправедливо і це буде корупція. Ви заспокойтесь, це просто клопотання, там дві строчки. Ви що, ставите резолюцію?
Ну, конечно.
Це клопотання 17 числа, ми прийшли за відповіддю.
Для чого? Це було, да.
Ну,
Ось це ми хотіли зробити, за 5 хвилин ви зробили та пішли, але ваші підлеглі не виконують цього. Ну, бо їх нема на роботі, звісно, не виконують, нема кому.
ну все робити. Василь Васильович, по тому питанню, що заявив, то, що є клопотання про залучення в якості потерпілого відносно від Вагнера Івана Васильовича, дайте відповідь, будь ласка, секунду.
Хотіло, щоб пояснили, чому заява від мене поступила 17-го, внесли в ЄРДР 21-го і не зрозуміло, від кого внесли.
17-го.
Хто вніс, хто заявник, я не розумію там чуть-чуть трошки.
Хто заявник?
І заявник вроді би я не зрозуміло, хто заявник.
Іван Васильович, я вам поясню. Ви не заявник, ви повідомили.
Прошу.
У нас є відносно, ми зареєстрували вашу інформацію у ЄО тоді, коли ви її надали, правильно?
Це не інформація, це повідомлення про злочин.
Це не інформація. Я сказав, що злочин дав.
Так, повідомлення про злочин. Ми його перевірили І якщо ми не вбачаємо раз складу кримінального правопорушення, ми його внесли в ЄО.
Да.
А це в якому статті Кримінального кодексу сказано, що ви перевіряєте?
Ну, дивіться, діло в тому, що тоді, коли було повідомлення, нам надали лісорубочний квиток, нам надали всі документи, це ДЛГ наше Свалявське,
А ви як це перевіряли? В якості, ну, в рамках чого?
сразу, в рамках цього звернення.
Вам заборонено перевіряти будь-які слідчі дії проводити, якщо ви не внесли в ЄРДР.
Вони не проводили слідчі дії.
А це було повідомлення про злочин.
Вони нам самі надали.
Ні, ну як? Ну я ж попросив внести в ЄРДР.
Вони нам самі надали.
Я
Ми внесли.
Ні, не внесли, не внесли.
особисто був на лісосіці із слідчими, показав, 5 дерев є, 5 дерев немає, 10 пнів, говорю, тут є наявний склад злочину.
Ну,
Є наявний склад злочину, пошкоджені дерева, все зафіксовано, чого не внесли? Я просто не розумію, чому 214 стаття не діє.
я зрозумів. Любі наші дії, Іван Васильович, любі наші дії. Будь ласка, я просто не розумію, хто ці всі остальні особи.
Це
Людина написала повідомлення про злочин.
Ні.
У вашого слідчого ви отримали заяву, ви написали резолюцію в слідчий відділ, і слідчий відділ були зобов'язані протягом 24 годин внести відомості в ЄРДР та розпочати розслідування.
Да.
В рамках розслідування вони проводять перевірку і встановлюють, що складу злочину нема.
Да.
Виносять постанову про закриття справи в зв'язку з тим, що нема складу злочину. Більше жодних дій законодавство не дозволяє вчиняти. Жодних. Ніяких ЄО, ніяких передав, переслав, видав, подарив не може бути. Ви ж керівник такої установи, ви ж це маєте знати. Ваші підлеглі не виконали закон, вони порушили закон, а ви їх пробуєте покривати.
Я розумію. Я вибачаюся, як вас? Лариса Вікторівна.
Лариса Вікторівна.
Я вже пояснюю Івану Васильовичу, фактично він є учасником, ну, без питань.
Він не учасник, він заявник в цій провадженні.
Заявником, так. Да.
Ви внесли, ваш слідчий вніс відомості в ЄРДР неправдиві відомості. І він за це має нести відповідальність, тому що він не указав його як заявника.
Ну, по цьому питанню ну, приймає рішення прокуратура.
Ви проводите службову перевірку.
Звісно, так. Да.
чого такі 10 дерев зрубали.
А скільки дерев зрубали? Яких? Яка порода?
Ну, бук. Воно якби лісосіка була відведена. Але на той момент було призупинено вирубка лісу, того що там проходила перевірка по моїй же заяві, що ці розкрадають ліс.
А вони рубали.
А їм запретило, да, вони рубали.
Під час призупинення вони рубали.
І діло в тому, що коли ми вийшли на лісосіку, ми бачили, перед тим падав сніг днем, і чітко було видно, що вони зрізали 10 дерев. Ми пішли, перевірили, це було ночі.
Угу.
Потім
Поліцію.
визиваємо поліцію, я особисто позвонив на 102, приїхала поліція, взяла від мене заяву і взяла пояснення від сторожа, який там був, який говорив, да, приїхали в 9 ранку, такі-то, такі-то, взяли автомобіль, Такий-то, такий-то, і пішли розробляти лісосіку.
Угу.
Зрізано.
Зафіксували вони це все. Вони склали якісь акти, склали документи.
Зафіксували, склали, все, пофіксували, пошкоджені дерева, все пофіксували.
Протокол огляду, все було.
Пофіксували, зараз я вам покажу.
Та не треба тут показувати.
Ви робили фотографії якісь?
Що?
Ви робили якісь зйомки чи фотографії?
Ні. Я зробив зйомки, але ці.
Це все матеріали справи.
Є, да, все?
Та ні.
Розумієте, і це є зафіксовано в кримінальній справі.
А що ви зробили по цьому?
Щоб ви розуміли.
Чекайте,
По чому?
По цьому трактору.
а по цьому трактору?
Ну, по цьому трактору я не знаю, відки Іван Васильович взяв ці фотографії. Там не було на місці такого трактора.
А ви не бачили? Не було трактора?
Ну там слідча оперативна група виїжджала, там не
І не
У
зафіксували нічого.
бачила.
мене є свідки, Іван Іванович.
Не питання, кого?
У мене є свідки. І слідчі пофіксували це.
Ні. Де слідчий розслідує справу, і у нього є матеріал кримінального провадження.
Угу, зрозуміло.
Він процесуально незалежна особа, він тому приймає сам рішення.
Да-да-да, незалежно, ми знаємо.
Ну.
Вона процесуально незалежно, проводить неупереджене, чесне досудове законне рішення, приймає неупереджене, чесне. Ми це знаємо.
Дивіться,
Ми цю вашу Біблію вивчили вже, вивчили.
я по цьому саморобному тракторі звертався і в прокуратуру, і в поліцію.
Лариса Вікторівна,
А свідків не знаєте, допитали?
Натякав, що зроблено з трактором. А він до сьогоднішнього дня працює.
Він працює?
Звісно.
А ви зафіксуйте відео, що він працює.
Ну так та треба буде піти зафіксувати ще раз відео.
І принесемо керівнику знову і покажемо, що працює, бо його підлегли написали, що його нема.
Ні. Що які дії прийняті до сьогоднішнього дня, вони не прийняті.
Трактор примара. Трактору нема, примара.
Нема. Звісно, слідча оперативна група фіксувала це все.
А вони робили відеозйомку і долучили до матеріалів
Звісно. Вони фіксували все, все.
не, відеозйомка не робила, робилося фотографування.
фотографування.
Звісно.
Ну, фотозазнами.
І трактора там нема, да? І трактора там нема.
Не знаю.
А арешт чому не наставлений на цю техніку?
Не знаю.
Прошу?
Ну, Іван Іванович знає, що трактора не було.
Арешт чому не наставлений?
Тобто ви вже знаєте, да? А ви проводили якусь нараду по цьому, що ви знаєте, що трактору не було? Чи якусь оперативну нараду?
Ні, я не проводив ніяку нараду.
Ну, а звідки знаєте, що трактору не було?
Ні, Іван Васильович до мене неодноразово заходив, показував ці фотографії, казав, що цей трактор десь
А
А ви звідки
там був.
його нема, да?
знаєте, що його не було? Ви ж там не були.
Ну, мені казали, мені доповідали, що не було нічого.
Слідчий вам доклала?
Да.
Доповідав слідчий?
А заявник є Іван Васильович Вагнер. В принципі, це не його особисте майно, і він не може бути визнаний потерпілим.
Угу.
Потерпілим можна бути...
Це ви про яке ми? Про дерева?
Да.
А чиї це дерева?
Ну, дерева держлісгоспу.
Кого-кого?
Державне.
Кого?
Якого держлісгоспу?
Держлісгосп.
Наше.
Це наші дерева.
Державний лісгосп, державний, я вас зрозумів.
Наші. Ні, не лісгоспа, а наші з вами.
Лариса Вікторівна,
Ваші, мої, його.
державний лісгосп може надати нам оціночну вартість, яку завдано тим або чи іншими діями, правильно? І їх можна визнати потерпілими по цій справі,
Не держлісгосп.
Держлісгосп?
правильно? Да.
Визнати потерпілим?
Ну так да.
Ви визнали їх?
Ні, я не знаю.
А визнайте, посміємось на всю Україну.
Ну хорошо, добре.
Визнайте. Себе визнайте потерпілим.
Ні, себе я не буду визнавати.
А ви маєте право на це.
Я не хочу.
Ви громадянин України, і це наші ліси, наші.
Я розумію, я громадянин України.
Дерева, і ви також, як він, маєте право подати заяву, визнати вас потерпілим.
Зрозуміло.
Так ось він своє право реалізував, він просить визнати себе потерпілим.
Це є ліси територіальних громад.
І якщо ви рахуєте, що він не може бути визнатий потерпілим, у нього вже мала бути за 72 години на руках постанова про відмову, і все. І людина пішла красиво в суд, і в суді буде рішення суду, яке вам чітко роз'яснить, хто з вас правий.
Зрозуміло.
Це просто.
Зрозуміло, Лариса Вікторівна. Надамо відповідь.
Чого немає постанови про відмову?
Мені повідомили, що відповідь направлена.
Ну, он копію дайте.
Ну, зараз дамо копію.
Велика справа. Він почекає оригінал.
Нічого не Звісно.
Не дочекається, можливо, дочекається, але копію зараз дайте, людина підготує. У нього через 2 дня термін спливає оскарження.
Безусловно, звісно.
Ми щось забагато тут довго чекаємо.
Зараз вам точно скажу, точно по першому відео.
Ну, годину чекали вас, тепер годину чекаємо його. Де він є?
Хвилинку.
А де він, ваш цей начальник слідства, до речі?
Начальник слідства на даний час на лікарняному.
На лікарняному. А де слідчий?
Він на лікарняному переводиться.
Переводиться?
Да. Начальник слідства.
Замучили ви його майже.
Ну, то ви його запитайте.
А слідче ваше де? Слідче ота, що там?
Слідчий відпустці.
Ну, десь 15.
Відпустці?
Да.